Добрий день, малята! Сьогодні ми вирушимо у чарівну зимову подорож. Тема нашого заняття – зима. А зараз давайте пограємо у гру «Чарівний мішечок». Ви по черзі будете діставати картки з мішечка і називати, що на них зображено. Це рукавички. Вони теплі та гріють руки взимку. Це сніг. Він холодний та морозний. Це санчата. На них можна кататися по снігу. Наступна гра «Один багато». Рукавичка, рукавички, сніговик, сніговики, сніжинка, сніжинки, ялинка, ялинки. А зараз час розім'ятися та зробити фізкульт-хвилинку.
Мамі ручкою махнемо, на вечерю не чекай. Ми в похід, а хто боїться, всіх їх вдома залишай. Ручки, ручки, ніжки, ніжки. Довго бігли по доріжці, покрутились, як вертушка, і почухали за вушком.
Гра «Відгадай слово». Він пухнастий, білий, падає тихо з неба. Вірно, це сніг. Він білий, круглий та замість носа має моркву. Так, це сніговик. На ній ростуть шишки, вона зелена та струнка. Так, вірно, діти, це ялинка. Молодці, діти! На цьому наше заняття завершено. До нових зустрічей!